Східниця. До речі, якщо в той бік отуди далі йти, де машина поїхала, можна вийти до так званих андроповських джерел 25-26 джерела. Ліхтарі. Таких ліхтарів є і в Трускавці, в інших містах. Біля лавочки. Ну, теж не така рання пора. Ми підемо в напрямку джерела 2С центру. Побачите, що там зараз на дорозі робиться, цікаво. А то, хто дивився попередню серію, той вже бачить, що там на дорозі робиться. Далеко-далеко вдалині сонце встало, бачите, воно підсвічує верх ліс. Верх лісу і дуже гарний вигляд це все має. А джерело 2С. Питтєва галерея 2С. А навколо нас гарно. Якщо коротко, гарно, то самі розумієте. Ми буваємо в таких гарних місцях, що важко підшукати якісь нові слова для того, щоб описати. А й не думайте, що туристи то люди на роботу приїхали. Не всі відпочивають в Східниці.
Вулиця Шевченка. Йдемо вже в напрямку до Золотої Бані. Ми вже бачили джерело 2С. Станом на зараз 9 градусів морозу в Східниці. Тому довгих роликів не буде. <laughs> А це на Борислав маршрутка приїхала. Борислав Східниця. Можна, бачите, з Трускавця їхати і до Борислава, а звідти їхати в Східницю. Можна в Східницю їхати в Борислав, а звідти в Трускавець. А якщо саме на ту годину, що вам треба, відсутня пряма маршруточка. Оренда. Ось був світ білизни і медок. А, оренда. Спар. Спар працює.
Тут колись, хто пам'ятає, була автостанція. <clears throat> Зараз трускавецькі маршрутки далі сюди доїжджають. <clears throat> Але автостанція тепер в іншому місці. На гору йде вулиця Промислова. Ми там побуваємо. Сьогодні можна так йти в парк Пантелеймона Цілителя. Можна направо йти через Золоту баню в парк Пантелеймона Цілителя. Хто як більше полюбляє. Ліворуч теж видно гарно, гарно підсічні гори. Казали, що в Трускавці зимова казка, у Львові зимова казка. В Східниці ще зимовіше, ще казковіше, ще морозніше. Чоловік набрав воду і несе. О, а ліворуч ведмідь. Всі бачили ролики, так що ведмеді ніби в Східниці були. Звичайно ж, це фейк. Але пам'ятник такому ведмедику стоїть.